Друзі, всім привіт! Я на дачі. Ось, одразу показала помідори. Хотіла показати, чим я займаюсь. Приїжджала я тиждень тому. У мене, коротше, помідори, щоб ви розуміли, зарощі капець. Це ж була ще така злива в нас страшна. І зараз вам покажу, в якому вони стані. Дві грядочки високі я почистила, підв'язала їх, а дві грядочки то в мене взагалі зарощі. Зараз буду займатися. Дивіться, бачите тут помідор? <laughs> Значить, оце з цього має вийти ось так. Це вже я зробила тиждень тому. І хоча тут, бачите, теж уже трошки ось заросли вони, але гарненько підв'язані, високі. Ось в мене тут такі томати. Гарні такі, бачите? Вони такі, ну, височенькі, я вам скажу. Ось. Ну, десь по метру. По метру, да, ось ці. Так. А тут ось таке, бачите, хащі, хащі. Тут теж у мене підв'язані гарні. Так, а там хащі. Зараз я буду ними займатися, чистити їх і підв'язувати. І підв'язувати. Там у мене огірки і кукурудза. Огірочки плетуться. У мене вже був урожай трошки, я вже собі додому забирала на салатик. Ось маленький, там ще хочу фокус зробити, щось він не робиться. Ось маленький ще. Висять і висять, ще буде і буде. Так. Так що, друзі, погнали. Погнали.
Мій сад, мій сад. Хотіли сьогодні покосити, но, увы, там, коротше, у батьків із-за цієї грози сильної криницю повело, і туди мул, грязь вся пішла, коротше, то ми тільки що день провозилися брудні, провозилися день, викачували мул, взяли такого насоса спеціального, там нам позичили. А це ось в мене тут, дивіться, гарні клумби, але позаростали. Чуєте, що це в мене там таке шарудить? Щас почуєте. Де воно? Ну, на протязі кожної хвилини. Зараз буде. Лаванда. Я вже пообрізала. Ну, диви, чекаю, нема. О, є. І що це було? А це від кротів. Така піщалка. Така піщалка, де це вона там заховала? Щас вам покажу. Ось оця піщалка. Працює вона від сонячних батарейок. Скільки громко метрів?
Що? 40 вроді.
40 метрів не лазять кроти.
Радіус.
Ну, кстати, так воно і є. Да, так воно і є. Ну що, друзі, та-дам! Мої вистрадані помідори. Гарні висять. Обліплені, гарні помідори. Різні тут маленькі, там побільші. Так, так. Скрізь є помідорчики. Ось це вже я все підв'язала. Бо тут у мене був мох і болото. Звісно, ще було б непогано один раз обработати, бо вони вже якісь такі покручені. Бачите, ось цей, наприклад, такий він. Непонятний. Я такі не люблю. Це із-за того, що вони в цих хащах тут росли. Тут гарненькі, бо це вже я Минулого разу їх почистила, і ось вони вже собі такі гарні лізуть. А в нас у знайомих, там, де ми брали насос, то, щоб ви розуміли, із-за цієї грози повністю весь город все погнило. Картопля, помідори, перці, все повністю. Все пропало. Так що таке у людей таке сталося. Ну, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Зараз війна. І, звісно ж, це мелочі життя. Да. Такі мої помідорчики. А вам, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. У нас там ще деякі зміни відбулися в будинку. Буде наступне відео, вам все покажу. Пока-пока!